Премудрість вкотре відчинила двері для освітян із Рівненської міської ради. Цього разу зустрілись ми, аби поділитись досвідом наших педагогів із упровадження біблійної інтеграції в освітній процес.
Ми у «Премудрості» побачили, як наскрізним є духовне виховання, зокрема інтеграція біблійних цінностей в освітній процес на різних предметах. І зрозуміємо, наскільки продумано використання різних методів, форм, стратегій, тих, які допомагають дитині пізнати Бога, знайомитися із Святим Письмом і відчувати важливість цих цінностей в щоденному житті людини.
Працюючи в школах державного зразка і побачивши сьогодні систему роботи вашого закладу, можу сказати, що інтеграція, яка побудована на морально-духовних цінностях, дуже відчувається на уроках. Відчувається навіть в самій атмосфері, коли заходиш в навчальний кабінет, ці стіни наповнені добром. І ви знаєте, складається таке враження, що перебуваючи на цьому уроці, коли ми мали сьогодні такий досвід, я себе відчула, напевно, маленькою дитиною, і мені захотілося повернутися в те своє дитинство, коли так було добре, тихо, затишно, і ці цінності насправді дуже важливі. І ви знаєте, вам, напевно, цей досвід вашої роботи варто поширювати у всіх закладах державного зразка, тому що ці діти, які будуть навчатися в початковій школі у вас, починаючи з садочка, в школі, потім у вас добудовується приміщення профільної школи. Це діти, які підуть в життя з вірою в Бога, з вірою в себе.
Наші гості побували на уроках української мови, математики, предметах природничого циклу і занурились в атмосферу креативного обміну та співпраці, у якій наші педагоги ділились своїми творчими напрацюваннями та методами роботи.
Відчувається, що це звичайний робочий день, гості тут бувають часто, діти звикли до них, немає нічого показового, все справжнє, щоденна така тиха праця вчителів і, я думаю, що щасливе дитинство дітей.
Інтеграція духовних цінностей в новій українській школі, інтеграція духовних цінностей в різні галузі освітні, які ми викладаємо для наших здобувачів освіти, і адаптація навчального плану саме з розвитку цих цінностей в закладі освіти є важливим аспектом для побудови майбутнього освітнього середовища.
Присутні обговорювали важливість духовно-морального виховання в сучасній освіті і усі можливі вектори біблійної інтеграції як потужного інструмента для формування цілісних, чуйних, чесних та працьовитих особистостей.
Ми впевнені, що в майбутньому саме гімназія «Премудрість» стане тим закладом, який акумулює в себе усі максимальні важливі методики, новітні підходи для реалізації духовного компоненту в закладах освіти та побудови нового покоління, яке буде відбудовувати нашу Україну.
Ми дякуємо усім учасникам, дякуємо усім працівникам Центру професійного розвитку Рівненської міської ради за те, що ви є активними учасниками і сьогодні присутні з нами. Впевнені, що це тільки початок, і в майбутньому співпраця буде лише розширювати наші горизонти.